Про головне події в Харкові та області 23 лютого. Начальник ХОВА Олег Синєгубов назвав ІПСО чутки про російський наступ на Харків та нібито підготовку міста до здачі ворогу. Про це він заявив в етері програми «Тема з Мосейчук». При цьому Синєгубов відзначив, росіяни можуть наступати за кількома напрямками – Бєлгородським, Сумським, Богодухівським, Куп'янським, але це не стане несподіванкою. Для наступу ворогу потрібно сконцентрувати штурмову кількість військ. Ситуацію постійно моніторять, щоб у разі необхідності вжити заходи протидії, а обороноздатність регіону підвищують постійно. Бути особливо обережними завтра, 24 лютого, порадив голова Дергачівської громади В'ячеслав Задоренко. Він відзначив любов росіян до сакральних дат, якою для них є початок повномасштабного вторгнення. Задоренко порадив жителям своєї громади не відвідувати громадські місця, зарядити пристрої автономного живлення та навіть зібрати речі першої необхідності на випадок можливих заходів з евакуації. Він наголосив, це лише застереження, концентрації військ РФ на кордоні немає. Вночі Харківщину атакували російські БПЛА «Шахед». Три з них збила ППО, проте п'ять таки прорвалися та вдарили по селу в Нововодолазькій громаді. Об'єктом атаки стала місцева ферма. У результаті терористи зруйнували коровник. За даними поліції та ХОВА, загинули 15 корів, а телята опинилися під завалами. На Харківщині знайшли гроші для ремонту доріг. Дві угоди про проведення робіт уклала обласна служба відновлення та розвитку інфраструктури. Про це повідомив Харківський антикорупційний центр з посиланням на Прозоро. Загальна сума, яку витратять – 160 мільйонів гривень. Левова частина піде на аварійні роботи на трасі М03 Київ-Харків-Довжанський. Одну з ділянок, яка стала повністю непроїзною, планують привести до ладу до 15 березня. Більше новин на сайті медіагрупи «Об'єктив». Незламні разом.